Доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це BMW X5. Автомобіль у нас 2011 року випуску, обладнаний 3-літровим дизельним двигуном, системою повного приводу та на автоматичній коробці передач. Автівочка привезена до нас з Європи, має ось таку чудову оптику з омивачами фар та противотуманними фарами. Парктроніки передні, гума у нас 20-го радіусу на легкосплавних дисках чорного кольору, до речі, виглядає дуже ефектно. Повністю автівочка у нас потонована, має релінги. Задня оптика в чудовому стані, нарікань немає. Також є задні парктроніки. Далі перейдемо до багажного відділення. Багажний відділ у нас великий, вмісткий, з легкістю зможете перевезти будь-які ваші речі. Є ось така сіточка. Також є шторка в автомобілі. Можна розділити багажний відділ від салону. Далі перейдемо до салону, друзі. Салон у нас чудовий, шкіряний, чорного кольору, без нарікань. Також у нас в автомобілі присутній підлокітник з підстаканниками. Ось так вони відкриваються і швиденько закриваються. Далі дах у нас панорама з люком. В чудовому стані, жодних нарікань нема. Карти заднього ряду дверей без нарікань. Перейдемо до переднього ряду дверей. У нас зустрічає повний електропакет, електрорегулювання сидіння, комбіноване з механічним, мультифункціональне кермо. Кермо опускається, піднімається по висоті по вильоту, клімат-контроль двохзонний, підігрів передніх сидінь, мультимедіа, електроручник, автохолд. Зазначений пробіг, друзі, на даному автомобілі 233 тисячі. Тому, кому цікаве дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також можна придбати автівку в лізинг та кредит, і ми зможемо пригнати аналогічне авто вам із Сполучених Штатів Америки. Тому звертайтеся до нас, Автопарк.